Уявіть ситуацію. Дівчина з хлопцем летить літаком і думає: якщо в одного валіза важча, а в іншого легша, то авіакомпанія складе вагу разом і норму на людину порахує як середню. Або впевнена, що якщо у пляшці мало рідини, навіть якщо сама тара велика, то її можна брати в салон літака. Але на контролі кажуть ні, правила інші. І тоді легше сказати «авіакомпанія винна», ніж визнати, що мій досвід був неповний і я просто цього не знала. У мене була трохи інша історія з курсом. При його продажі мені сказали, часу треба небагато, по одній годині в день, світло при зйомці не так важливе. А коли я зайшла, виявилося, часу потрібно значно більше, і картинка реально має значення. Формально так, мене обманули. Але якщо чесно, я сама хотіла в це повірити. Якби одразу сказали все як є, я, можливо, би не зайшла в цей курс. Саме цікаве, що десь в глибині я знала, година – це замало, і що картинка важлива. Але коли мені сказали протилежне, я обрала вірити саме в це, бо так було легше зробити крок. І ось тут важливе, у будь-якому випадку це захисний механізм, бо наш мозок не любить змін і складностей. Він завжди шукає найпростіший, найлегший варіант – або знайти винного, або повірити в зручну ілюзію. Так йому легше впоратись з реальністю. Але саме ми, наше внутрішнє я, можемо дивитись ширше, не зупинятись на першому простому поясненні, а питати себе, що я можу взяти з цієї ситуації, які інші варіанти є, як я можу використати цей досвід. І тоді механізм, який спершу просто захищав, стає точкою зросту. Якщо ти впізнав чи впізнала себе в цій історії, підписуйся на канал, бо тут я ділюсь такими чесними інсайтами. А якщо хочеш глибше розібрати саме свою ситуацію, приходь на індивідуальну сесію, і ми подивимось, де твій мозок вибирає ілюзію замість рухатись далі.